Друзі, всім привіт! Перед вами Tesla Model S дві тисячі тринадцятого року випуску, європейський варіант, комплектація Performance, запас ходу чотириста плюс кілометрів. Наголошую, повністю рідна фарба, Європа без пошкоджень, без Д Т П, але має одну біду, має одну таку неприємність, автачка ця. Нема власника, пропав власник, шукає нову сім'ю, хоче саме до вас. дві тисячі тринадцятий рік випуску, потужність складає п'ятсот десять кінських сил, автомобіль на задньому приводі, на обслуженій пневмопідвісці, друзі. Масло в редукторі замінено, проведена озонація салону, проведена комплексна чистка та детейлінг. Величезний об'ємний багажний відсік демонструю вам йому. І саме головне, автомобіль не полірований. Повністю в рідній фарбі зберігся з дві тисячі тринадцятого року випуску. Класний об'ємний багажний відсік. З плюсів у автомобілі безкоштовна зарядка пожиттєво у Європі. Також заряджається від розеточки двісті двадцять вольт від домашньої і встановлено ка ка ес Combo два. Вже, будь ласка, на наші всі зарядочки заїжджаємо, без проблем заряджаємося. Сидіння гарні з гарною боковою підтримкою, комбінація алькантари шкіри. Дивіться, це комплектація Performance, про що свідчить червона строчечка. Максимальна мультимедіа, друзі. Вся навігація підшита, сертифікат присутній, автомобіль має гарний запас ходу чотириста плюс кілометрів. Е, Кого цікавить, знаходиться в місті Луцьку. Нагадую, повністю рідна фарба, це європейський варіант на максимальній оптиці, на гарних зимових колесах в гарній комплектації. Перформанс, яка і класно їде, і економна, буде задовольняти всі ваші потреби. Чекаємо на ваші дзвінки. Автомобіль знаходиться у Луцьку, друзі. Ціна дванадцять сімсот. Гарного дня та на зв'язку.